Незабаром фото і відеокамери зможуть передавати зображення так, як ми їх бачимо своїми очима. Втілити це в життя допоможе розроблений американськими науковцями новітній датчик зображення, який передає кольори такими, якими вони є у реальності. Наші журналісти можуть розгледіти якісні товари без будь-яких приладів і готові навчити вас цьому прямо зараз. Вітаю вас!
Сьогодні у нашій програмі ви побачите, чим відрізняється ставрида холодного та гарячого копчення і як звичайна серветка визначить її якість.
Например, можно с помощью салфетки провести по самой рыбе. Да, и посмотреть, что остается.
Що може ховатися під назвою вершкове масло і як в домашніх умовах довести його справжність.
Я опускатиму масло у воду і дивитимусь, як воно розчиняється.
Піч, що економить час. З кількома функціями можуть володіти сучасні мікрохвильовки і що забезпечить їх довговічність.
Это такое покрытие, которое трудно повредить, поцарапать, стереть.
Будинковий термос. На що здатне зовнішнє утеплення квартири, якщо зробити його за всіма правилами?
В холодное время года оно сохраняет тепло, летом оно сохраняет ту прохладу, которая есть внутри помещения.
20 кілограмів риби і рибопродуктів на рік – саме стільки дієтологи рекомендують вживати кожному українцю. Це означає, що їсти лускату треба щонайменше тричі на тиждень, двічі морську, один раз річкову. Проте ми не дотягуємо до цієї норми на чверть. І це попри те, що купити у нас можна будь-яку рибу від дешевої до дорогої у різному вигляді. Сьогодні у нашому полі зору копчена ставрида. На що звернути увагу, аби не помилитися у виборі? Рубрика «Найкраще до столу».
15 тисяч тонн на рік. Саме стільки за статистикою споживають українці копченої риби. Однією з найулюбленіших є ставрида. Готують такий продукт як за ДСТУ, так і за технічними умовами.
Технические условия и государственные стандарты отличаются между собой немного. Самые главные показатели – это содержание поваренной соли, должно находиться на уровне 6-7%. Хотя в некоторых технических условиях идут на понижение количества массовой доли поваренной соли в продукте.
Також стандартами регулюється вміст вологи в продукті, адже зайва вода в копченій ставриді призведе до швидкого псування риби.
Содержание влаги в рыбе холодного копчения зависит от ее вида и, как правило, варьирует от 50-55% до 60-65%. В целом, это очень важный, очень серьезный показатель, который в немалой степени определяет безопасность продукта.
Існують два види копчення риби – холодне і гаряче.
Холодное копчение по-другому можно назвать следующим образом. Это процесс вялки сушки рыбы в атмосфере дымовых газов. Горячее же копчение подразумевает обязательно достижение кулинарной готовности рыбы. То есть рыба обрабатывается дымовоздушной смесью с температурой не менее 80-70 градусов, а для некоторых видов продукции эта температура повышается даже до 150 градусов.
Ставриду холодного копчення готують за температури 25-30 градусів. Тушки середнього розміру до 800 грамів обробляють димом протягом 4-5 діб. Після цього, кажуть експерти, рибу не знімають з полиць, а залишають в коптильні ще на кілька днів. Обираючи рибний делікатес, спочатку зверніть увагу на місце продажу товару.
Холодильник должен работать от 0 до минус 1, минус 2, где-то так. Насчет ставриды, горячее копчение 72 часа должно храниться, а холодного 30 дней где-то примерно.
Попросіть продавця показати вам рибу. Її поверхня, як і плавники, не повинні бути пошкодженими. Якщо це ставрида гарячого копчення, на ній не має бути жодних пухирів. Експерти радять віддавати перевагу товару з вітрини, аніж у герметичному пакуванні.
В герметичной упаковке сложно понять, естественно, запах рыбы. Легкий запах микробиологической порчи, естественно, не увидишь, который можно увидеть только лишь после открытия упаковки, когда уже продукция куплена, уже поздно.
Наш герой Вадим знає, як повинна виглядати якісна ставрида. Вже декілька років він не їсть м'яса, але від рибки ніколи не відмовляється.
Для рыбы, вот, например, ставриды, я знаю несколько критериев, по которым я, например, выбираю рыбу и могу определить, насколько она хорошая, качественная. Так как это рыба холодного копчения, то вполне нормально, что на ней есть складки.
Колір якісної ставриди повинен бути привабливо золотавим, можливо, з коричневим відтінком.
Например, можно с помощью салфетки провести по самой рыбе.
Да, и посмотреть, что остается. У этой рыбы совсем мало остатков остается на салфетке. И в худшем случае это могла быть черная сажа. Тогда эту рыбу точно не стоит употреблять.
Щоб зрозуміти, чи правильно підкоптили ставридку, її потрібно розрізати. У рибі не повинно бути жодних слідів крові.
Вот сейчас уже можно ее раскрыть, посмотреть, что здесь все хорошо, никакой крови нет. Именно эта рыба, она вполне пригодна.
Ціни на копчену ставриду коливаються від 60 до 80 гривень за кілограм. Рибина без голови коштуватиме дорожче, ніж ціла. Давайте пригадаємо основні поради у виборі якісної копченої рибки. Рівень солі 6-7%, вологість не вище 65%. Місце зберігання – холодильна камера. Термін придатності риби гарячого копчення 72 години, риби холодного копчення до 30 діб. Поверхня риби не пошкоджена, без пухирів, суха.
Скільки потрібно молока, аби зробити з нього кілограм масла, в оцінках фахівці розбігаються. Кажуть, все залежить від самого молока. Якщо воно жирне, то дасть більше вершків, а значить і масла. В такому разі вистачить і 20 літрів. Якщо ж молоко не таке насичене, то, можливо, знадобиться літрів 35. А от як визначити якість уже готового масла в домашніх умовах, покажуть наші журналісти.
У битві за бутерброд з маслом між киянкою Анжелікою та її цуциком Тіфані виграє останній. Вершкове масло – один із обов'язкових продуктів у холодильнику дівчини.
Я люблю бутерброди з вершковим маслом. Також дуже люблю готувати млинці. Ну а без масла млинці не смачні. Тому для того, щоб виявити якість даного продукту, я вирішила його протестувати вдома.
Для домашньої перевірки Анжеліка придбала три зразки масла за різною ціною – 18 гривень, 15 гривень та 12 гривень за 200 грамів.
Мені потрібно заморозити три шматочки масла. Тому я зараз відріжу три шматочки і покладу в морозильник. Поки я проводитиму наступні тести, наше масло зберігатиметься в морозильнику для того, щоб воно захололо.
Для наступного тесту нам знадобиться 3 склянки з гарячою водою. Я опускатиму масло у воду і дивитимусь, як воно розчиняється.
Для цього тесту дівчина розтопила в склянках з гарячою водою зразки масла і подивилася на результати. Такий дослід дозволяє виявити наявність рослинних олій у складі продукту.
Масло утворить однорідний шар, а маргарин, найімовірніше, або спред розшарується на декілька шарів.
Масло дорожчих зразків утворило однорідний шар жиру на поверхні води, на відміну від дешевого.
Ми можемо зробити висновок, що найдешевше масло є найгіршим в даному тестуванні. Приступаємо до наступного тесту, ми будемо дивитися, як воно жариться. Що я відчуваю на запах? Мені здається, що це запах топленого молока. Досить приємний, такий ніжний.
Запах смаженого вершкового масла теж є одним із показників якості. У продукту без домішок він буде особливим.
Припалених вершків горіховий присмак такий же утвориться і у чистого масла. У маргарину або у спреду буде виражений запах олій.
Крім того, в якісному вершковому маслі під час смаження можуть лишатися крупинки.
При розтоплюванні якісного маргарину не залишиться нічого, а при смаженні на маслі будуть часточки, це залишки, там, молочний білок, інші компоненти, які залишаються в маслі після збивання, видалення всіх компонентів, там, ну, більшості компонентів, крім жиру, але все ж таки частина молочного білку залишається, от він якраз коагулює і утворює ці маленькі пластівці.
Також якісне масло починає швидше темніти при смаженні, бо має нижчу температуру кипіння, ніж рослинний жир.
А тепер візьмемо найдорожчий зразок.
Найдорожче масло теж продемонструвало гарні результати при тестуванні: приємний запах, наявність дрібних пластівців та швидке потемніння.
Отже, тепер ми приступаємо до третього зразка.
Результати смаження найдешевшого зразка не такі втішні.
Як бачите, плавиться достатньо однорідною масою. Немає ніяких крупинок
Запах теж був невідповідним.
такого рослинного походження. Більше олію нагадує.
Після тестування вогнем і водою надійшла черга перевірки холодом.
Ну що ж, а тепер будемо дивитись, як воно ріжеться. Чи воно буде тверде, чи крихке, якими пластами.
Крихкість замороженого масла вказує на його недоліки.
І маргарин, і масло – це емульсії, жир і вода. Якщо ж емульсія проведена погано, там, чи через відсутність емульгатора, там, чи недостатню кількість емульгатора, чи його там погані властивості, чи скорочення терміну емульгування, це все впливає на погіршення емульсії і, відповідно, таке масло при нарізанні кришиться. От крихкість виникає в першу чергу через неякісну емульсію.
Зразки масла за 18 та 15 гривень не кришилися при нарізанні. А от масло за 12 гривень не тільки не кришилося, а й мало пластичну консистенцію.
Якщо відчуваємо м'яку консистенцію, то зрозуміло, що це, скоріш за все, або спред, або маргарин. Якщо тверда консистенція продукту, значить це, скоріш за все, масло.
Тож масло за 18 та 15 гривень при домашньому тестуванні показало одинаково гарні результати. А от найдешевше масло на всіх етапах перевірки пасло задніх. У другій частині програми ви побачите, для чого мікрохвильовій печі потрібна біокераміка та чому зовнішнє утеплення квартири не варто робити в спеку і в мороз.
Кухонним щастям деякі господині називають мікрохвильову піч. Адже вона розігріє страву прямо в тарілці, розморозить продукти за лічені хвилини і швидко приготує гарячий бутерброд. Дехто прилучився навіть готувати у ній іншу смачну їжу. Нині ціна найпростішої такої помічниці стартує від 500 гривень. Проте ціна зростає, якщо пристрій має додаткові функції. Які саме і на що ще звернути увагу, купуючи мікрохвильову піч, дивіться далі.
Зручна, компактна та проста у використанні мікрохвильова піч. Для початку розберемося, як вона працює. Мікрохвилі змушують молекули води і їжі обертатися в мільйони разів частіше. За рахунок цього тертя і нагрівається їжа. Спочатку такі прилади використовували лише для того, аби швидко підігрівати їжу. Сьогодні ж ці домашні помічники значно розширили спектр своїх дій.
Бывает три типа печей: с грилем, без гриля и с грилем и конвекцией. Самые доступные по цене — это безгрилевые модели, они только для разогрева и разморозки.
Наш герой Олександр – затятий холостяк, не уявляє свого життя без мікрохвильовки.
Я очень много работаю, поэтому готовить стараюсь примерно раз в неделю, ну, иногда чаще, но в основном раз в неделю. Но в холодильнике все отлично стоит. И микроволновка позволяет мне экономить еще больше времени. Не мыть эти кастрюльки, можно раскрывать за 1,5 минутки все прямо в ней.
Експерти пояснюють, такі моделі, як у Олександра, найпростіші і найдешевші. Якщо ж ви бажаєте готувати у печі, рекомендуємо звернути увагу на моделі з додатковим обладнанням, а саме з конвекцією та грилем. Останні бувають двох видів – закритий і відкритий. Це залежить від виробника і не впливає на смакові якості приготовленої страви. Інша справа – конвекція.
Це вентилятор, Який іде або збоку, або на задній частині всередині мікрохвильовки, який просто рівномірно розподіляє температуру всередині мікрохвильовки. Вибрали температуру там 200, вам конвектор робить, що у вас знизу, справа, зліва, зверху температура 200.
Фахівці стверджують, що мікрохвильова піч з конвекцією може цілком замінити просту духовку. В ній можна не лише засмажити м'ясо, а й випекти порцію смачних пиріжків. Після того, як ви визначились, для чого вам потрібна буде мікрохвильова, фахівці радять порахувати людей у родині, щоб зрозуміти, якого розміру повинна бути камера.
Есть минимальный объем, там это где-то от 16 литров, это на одного человека рассчитано. Средний 19 это как для стандартной семьи, там 2-3 человека. 23 литра это, ну, там, крупная семья или дом, где живут, там, допустим, две семьи. То есть, в принципе, больше 23-26 литров микроволновки редко бывает.
Одна з найголовніших характеристик при виборі печі – потужність. Саме від неї залежить, наскільки швидко буде готуватися, розморожуватися або розігріватися їжа. Потужність мікрохвиль у звичайних солопечах приблизно 700 тисяч Вт. А якщо ви вирішили купити прилад з конвекцією та грилем, то потужність такого пристрою може досягати 3 кВт. Тож поцікавтесь у фахівців, чи витримають таку напругу електромережі в будинку.
Современные микроволновые печи имеют свыше 2,5 киловатт, на что может быть не рассчитана проводка в старых домах. И как бы могут быть проблемы оплавления, замыкания.
Ще один аспект у виборі – матеріал внутрішнього покриття. Як стверджують фахівці, тут є свої лідери.
Считается, одно из самых удачных покрытий это биокерамика. Это такое покрытие, которое трудно повредить, поцарапать, стереть. И поскольку жир довольно плохо вытирается, потому как бы есть смысл в таком покрытии на самом деле. Биокерамика чуть проще, это нержавейка, она тоже прочная, но она царапается. Но это внутри, в принципе, особо это никого не смущает. Бывает еще там просто эмаль, то есть она на вид как биокерамика, но она не настолько укреплена.
Але для того, щоб піч прослужила вам довго, за нею варто правильно доглядати. Існують навіть спеціальні засоби, щоб внутрішнє покриття не пошкоджувалось. Також варто придбати деякі аксесуари.
Если же вы будете греть или готовить мясные блюда, у которых большая вместимость жира, который будет разбрызгиваться по всей поверхности, лучше, конечно, накрывать крышкой от брызг. В таком случае, после приготовления вам достаточно достать крышку и промыть ее под краном, а не чистить всю поверхность.
Система управління печі суттєвої ролі не грає. Це справа зручності, кажуть експерти. А от на систему відкриття приладу варто звернути увагу. Віддайте перевагу печам з ручкою, аніж з кнопкою, вони надійніші. При покупці печі не забудьте подивитися на маркування. Там повинно бути зазначено, що мікрохвильовка відповідає усім нормам. Також не забудьте про гарантійний талон.
Гарантийный талон – это документ, который предоставляется каждой технике. Он нужен для того, чтобы покупатель мог обратиться в случае, если что-то с техникой может случиться в течение гарантийного срока.
Перевірте правильність заповнення гарантійного талону. Там має бути вказана модель товару, його серійний номер, а також дата купівлі. Не соромтесь перевірити мікрохвильовку в магазині. І наостанок ціни. Найдешевша піч з функцією нагріву та розморожування обійдеться вам у 500 гривень, тоді як вартість приладу з грилем і конвекцією може досягти 4000 гривень.
На 30% можна знизити витрати на опалення будинків, а значить і оплату, якщо їх утеплити ззовні, підрахували фахівці. Щоправда, коштує це недешево – від 200 до 500 гривень за квадратний метр, каже наша Лариса Суровська і з'ясувала, яким має бути утеплення, аби заплачені за нього гроші себе виправдали.
З давніх давен мудрі українці знали, з яких матеріалів звести будинок, щоб він був комфортним для життя. В центральній Україні використовували глину.
Всі ми добре знаємо українські хати-мазанки, які виконували роль своєрідного термосу. В такій хаті влітку було прохолодно, а взимку було тепло.
Будинки, зведені в різні часи, різняться за показниками теплозбереження.
Дома действительно теплые старой постройки, и не только дореволюционные, но и так называемые сталинки. Самыми холодными домами являются хрущевки из железобетонных панелей, которые вот там в период с 60-х где-то посередину 70-х годов построены.
Нині особливою популярністю користується фасадне утеплення квартир пінопластом. Такий захід виконує відразу кілька функцій.
Оно своего рода делает как бы термос внутри помещения. То есть в холодное время года оно сохраняет тепло, летом оно сохраняет ту прохладу, которая есть внутри помещения, не дает ему быстро как остывать, так и прогреваться.
Крім того, таке фасадне покриття захищає квартиру від вуличного шуму та зовнішньої корозії стін.
Цегла руйнується просто під дією атмосферних чинників. Тому деякі люди, навіть в яких квартирах тепло, роблять утеплення для того, щоб зберегти свій фасад від дії зовнішніх, від дощу, від морозу.
А ще зовнішнє покриття убезпечить вас від вогкості на стінах у квартирі, бо волога буде конденсуватися зовні.
Коли стіну утеплити ззовні, то всередині стіна вже буде тепла. Точка роси з середини приміщення буде винесена на останній сантиметр пінопласту. Там вона не завдасть жодної шкоди, і ваша стіна буде суха.
Ціни на такого роду роботи стартують від 300 гривень за квадратний метр.
Глуха стіна, кутова квартира в будинку, в неновому будинку, то це може коштувати 350 гривень за квадратний метр.
Площа вікон не віднімається від загальної площі, бо вони вимагають особливої складності робіт. Крім того, наявність кондиціонерів та супутникових антен зробить ціну більшою. Утеплення перших поверхів коштуватиме дешевше.
Там не нужно вообще веревок, там не нужен человек с специальным образованием промышленного альпиниста. И, соответственно, оплата труда такого работника ниже, процесс идет быстрее и, соответственно, цена получается меньше за утепление.
Робота на горішніх поверхах вимагає більших зусиль та вищої кваліфікації робітників, тож обійдеться вам дорожче.
Ну, я по рації приймаю замовлення від свого колеги, він мені каже розміри пінопласту. Я тут нарізаю, потім спеціальна суміш є, клей, мажу, подаю йому, він там перфоратором дюбелить, закріплює.
Якщо ж ви вирішили утеплити своє житло, то пам'ятайте, що замовити подібну послугу можна не в будь-яку пору року.
Не можна працювати, наприклад, в мінусову погоду, тому що буде там клей перемерзати. Не можна працювати, коли там температура більше 30 градусів, тому що клей теж, ну, дуже швидко пересихає, потім тріскається і, ну, це впливає на якість.
Не зайве буде переконатися в якості пінопласту, яким обшивають фасад. Він має бути відповідної щільності.
Це можна перевірити, зокрема, зваживши просто куб пінопласту, помірявши куб і зваживши його на терезах.
Для утеплення підходить матеріал, кубічний метр якого важить від 22 до 35 кілограмів. Після того, як пінопласт приклеюється до стін, його обшивають сіткою, а потім штукатурять. Завершують роботи фарбуванням.
Фарба повинна бути фасадна, тобто не універсальна, не для внутрішніх робіт, повинна бути фасадна фарба, яка спеціалізована для фасаду.
Найкраще буде підібрати фарбу, яка відповідає кольору фасаду будинку. Тоді покриття не лише принесе тепло у вашу оселю, а й не завдасть шкоди архітектурному рішенню будинку.
Край леза найгострішого ножа у світі закінчиться одним єдиним атомом. Такий виріб створили вчені Канадського інституту, застосувавши знання із нанотехнологій. Наші журналісти щодня накопичують досвід для визначення якісних товарів, які роблять наше життя гідним. Про це знову за тиждень. До побачення.